Всім привіт, дорогі друзі, знайомі і просто підписники нашого невеличкого каналу сільськогосподарського. Ми вирушаємо в подорож. Куди їдемо, ми вам покажемо пізніше, щоб вам було цікавіше за нами прослідкувати. Ну, а ми показуємо свою таку невеличку для нас і для Бояна робочу поїздку, куди і за чим їдемо.
Робочу поїздку.
Тому слідкуйте за нами. Ну, ось так, друзі, ми їдемо помаленьку, потихесеньку. У нас вже фермери
Так.
агрофірми переорали свої поля, зібрали зернові. Можливо, вже щось тут і посіяли.
Була пшениця.
Да, тут була у нас, ну не в нас, а фермерів була посіяна пшеничка.
Таке.
Ось наш буясік, він вже трошки <laughs> спотів, але йому прогулянка корисна. Такі в нас дуже гарні краєвиди.
Сам. Є. Солому всьому забрав.
Один із наших недалеких підписників запитував, що в нас росте по дорозі, верніше по полях. У минулому відео ми показували в шорті.
Соя.
Це в нас росте тут соя, яку потім орендатори змолотять і заберуть.
Або місце фермер.
Або м'ясні фермери, так. Ну, ми вже змолотили, зібрали свою солому, привезли її вже додому, склали. Дякувати Богові, була погода.
Два вози на нашівки забрали.
Забрали ми два невеличкі такі дві хурчинки. Побагато не брали, бо то, що це овсяна солома, вона слизька. І для того, щоб ми не попадали з того воза, ми побагато не брали. Помаленьку, потихеньку, своїм буянчиком ми її привезли. Як то кажуть, нікуди не спішили, ніхто нас не гнав. Навіть Буян підтверджує.
Що йому підтвердить.
Да, йому підтвердити, це не проблема. Ми собі помалу пішли, повернули її трошки, бо йшли дощі, як ми вже на попереднє відео говорили. Бо ми її змолотили овес ще 1 серпня. Після того на другий там день, здається, вже пішов дощ. Все.
Або ще й вночі падав дощ.
Да, мабуть, ще й вночі пішов дощ, ішов дощ, дощ, і можливості забрати у нас не було соломи. Тому ми вже чекали погоди. Пішли її подвернули, підгребли трохи. І на другий день вже ми її так якби забрали. Ось соя росте.
Там далечко село видніє вже. Тому ось такі в нас новини.
Починають картоплю.
Да, вже деякі люди в нас починають картоплище косити, бо вже картопля в нас посохла. Цього року не знаю, які будуть врожаї, тому що картопля дуже рано посохла, практично.
Ну,
Тому вже, як то кажуть, люди готуються до збирання картоплі. Ну, ми ще свою картоплю копати поки що не будемо, бо ми садили її пізніше за всіх. Але вже сьогодні я ходила, рвала козам топінамбур і дивилася на картоплю, то вже картопля починає теж всихати. Ну, вже практично деяка геть суха. Під корчами картопля не дуже рясна, але щось да буде. Як казала моя колись бабуся, хто садить, той щось має. Або посадив, нічого не маєш, або посадив маєш.
Хазяйство вдома закрили.
Але хазяйство вдома, їсти треба щось давати, тому садимо по своїй силі можливості, скільки можемо обробити, тому що ми все обробляємо руками, можна сказати. Це вже цього року тільки трошки нам було облегшення на гарбузах, бо ми пару раз проходили бороньми, 2-4 рази сапкою, то вже і раз культиватором проходили.
Культиватор.
То вже нам так як було трошки легше, бо вже є свій кінь, ми не ходили, не просили нікого, щоб хтось дав коня. Ну і картоплю одночасно ми теж вже боронували своїм коником, хоч він у нас ще молодняк,
Йо. Лінивець.
але трохи ленивець.
Йо.
Бо такі, якщо йому щось замандюриться, хоче стати, то буде стоять. Стане як укопаний і стоїть. Ну, але це тварина, так само як кожна людина, всіх є різний характер. І
Йо.
є різні люди, так само і тварини.
А ти б'є.
У кожного свій різний характер.
Десь
Камеру, можливо, чуть-чуть трясе, але тому що ми їдемо, це дорога. Ось соя.
Так.
Знову ж таки. Тут теж є людські поля.
Йо. Стоп. Йо.
Ось там трошки далі за деревами видніється церква, купола блищать.
Камера може не покаже.
Да, можливо, на камеру не покаже, але ми це бачимо.
Є.
Буясько поглядає на камеру.
Є. Він не на камеру дивиться, там зараз коні будуть.
А там, може, десь коні зараз будуть пастися.
Ну, там ж випас зараз будуть коні.
Угу.
Сам.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on.
Ну що ж, друзі, ми вам показуємо свою покупку, за якою ми їздили. Це наш новенький житель, козлик. Придбали ми для своїх дівчаток, так як дівчат в нас багато, а жениха немає. Тато в нас нубієць, 100% чистопородний, а мама наполовину, 50 на 50 альпійка і, верніше, зааненка і нубійка, 50 на 50. Відео ми вам покажемо, там нам хазяї розрішили трошки зняти. Ну, ось такого красунчика ми придбали, йому вже приблизно десь 6 місяців має бути.
Він доволі такий височенький. На камеру показує, що він такого чорного кольору, але якщо вивести його на світло, на день, на сонце, то він такого коричневого кольору. Такого кольору, як наша Манька. Да, красунчик? Так, Манюшка наша на місці. Буясь на місці. Ну ось. Кому ми привезли жениха, це для наших ось цих дівчаток. А, думаю, де Мілка поділася? Мілка он лежить. Оця баришня вже, походу, починає зриватися за козлом, але ми ще поки що не пускаємо, тому що порахували, що якщо вона зараз погуляє, то вже буде тоді січень місяць, буде холодно. Тому... Ой, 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 привіт! Привіт! Ти така спокійна, да? Ти така спокійна. Ой! Що? Погладиться хочеш, да? Погладиться хочеться тобі. Понюшкаться тобі. Ой. Да? Твій синочок забирається, да? Твій синочка? Ох. Ну що ж, друзі, вам всім бажаємо гарного вечора, спокійної, тихої нічки. І всім пока-пока. Кому подобається наш канал, заходьте, підписуйтеся, не забувайте ставити пальчики догори.